Всім привіт! Ми вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні приготуємо торт «ЧОРНИЦЯ-ЛИМОН». Це буде поєднання шифонового ванільного бісквіту, дуже смачного лимонного курду, чорничного пюре і найсмачнішого крем-чізу з білим шоколадом. Цей торт буде ніжний, освіжаючий, з приємною кислинкою. Підписуйтесь на наш канал і починаємо готувати. Спочатку приготуємо шифоновий ванільний бісквіт. Пористий, вологий і дуже ніжний та смачний. Ми будемо готувати бісквіт на шість яєць. Для початку треба відділити білки від жовтків. До жовтків додаємо дрібку солі і половину цукру від загальної кількості. Збиваємо міксером приблизно п'ять хвилин до пишності. Жовтки мають збільшитись в об'ємі і посвітлішати. Я готую цей бісквіт на домашніх яйцях, тому жовтки мають насичений жовтий колір. До жовтків вливаємо сто грам молока кімнатної температури і шістдесят п'ять грам олії без запаху та смаку. Збиваємо до однорідності. Тепер зупиняємо міксер, знімаємо вінчики, миємо їх і витираємо. Чистими вінчиками починаємо збивати білки. Коли починає утворюватись піна з білків, то поступово додаємо цукор невеликими порціями. Також додаємо один пакетик ванільного цукру. Коли додали весь цукор, то збільшуємо швидкість міксера і збиваємо білки до стійких піків. Далі беремо двісті десять грам просіяного борошна, додаємо десять грам розпушувача, це один пакетик, і перемішуємо. До збитих жовтків по черзі в три етапи додаємо борошно і білки. Спочатку додаємо третину борошна, яке обов'язково треба просіяти через сито. Перемішуємо вінчиком або лопаткою. Далі додаємо частину збитих білків. Знову перемішуємо. Далі борошно перемішуємо. Знову білки. І так маємо поступово вмішати все борошно і всі білки. В кінці обов'язково все ретельно і акуратно перемішуємо силіконовою лопаткою, щоб на дні, на дні миски не залишалось непромішаного борошна. Все бісквітне тісто готове. Переливаємо його у дві форми діаметром дев'ятнадцять сантиметрів і випікаємо у розігрітій духовці при температурі сто сімдесят градусів приблизно п'ятдесят хвилин. Готові бісквіти дістаємо з духовки і залишаємо на десять хвилин. Далі перевертаємо їх на решітку у двох формах вверх дном і залишаємо на двадцять хвилин вистигати. Потім знімаємо фольгу і вирізаємо ножем з форми. Залишаємо їх на решітці до повного вистигання. Далі загортаємо у харчову плівку і ставимо у холодильник. Так волога рівномірно в бісквітах розподіляється і наступного дня вони дуже легко нарізаються і не кришаться. Хлібним ножем з зубчиками спочатку зрізаю верхівку бісквіту, а далі кожен бісквіт розрізаю на два коржі. Всього буде чотири коржі.
Далі для приготування крем-чізу з білим шоколадом треба заздалегідь взяти двісті грам білого шоколаду і заляти його гарячими жирними вершками. Вершки підігріваємо, щоб вони були гарячі, але не кип'ятимо. Пробиваємо блендером до однорідності. Накриваємо харчовою плівкою в контакт і ставимо в холодильник на вісім годин для стабілізації. Також нам потрібно пюре чорниці, і я ще додаю пюре чорної смородини, так смачніше. Всього треба двісті грам пюре. Я використовую заморожену чорницю і смородину. Додаю до ягід цукор і перебиваю блендером. Далі перетираю через сито, щоб забрати кісточки. До пюре я не додаю кукурудзяний крохмаль, лише пюре. Ставлю ягідне пюре на плиту на середній вогонь і варю до закипання, а далі роблю мінімальний вогонь і уварюю пюре приблизно сім хвилин. Весь час помішую, щоб воно не пригоріло. Далі більшу половину пюре перекладаю в іншу миску і залишаю вистигати, а решта пюре продовжую уварювати ще приблизно три-чотири хвилини. Воно буде густе і ми будемо додавати його до крему. Перекладаю його в мисочку і накриваю харчовою плівкою в контакт. Залишаю вистигати. Перше пюре вже трохи вистигло, переливаю його у кондитерський мішок. Далі приготуємо лимонний курд. Це освіжаючий лимонний крем з приємною кислинкою. Ми розкажемо, як приготувати лимонний курд, щоб він був не надто кислий і мав гладеньку ніжну текстуру. Для початку потрібно взяти один лимон і один апельсин. Миємо їх теплою водою і витираємо насухо. Знімаємо цедру з одного лимона і видавлюємо з нього сік. Також видавлюємо сік з одного апельсина. Цедра апельсина не потрібна, лише сік. Зазвичай в інших рецептах видавлюють сік з двох лимонів, і курд має дуже яскраво виражену кислоту, навіть якщо додати багато цукру. Тому ми рекомендуємо видавлювати сік з одного лимона і одного апельсина. Нам потрібно сто грам соку. Проціжуємо його через сито. А далі беремо сто двадцять грам цукру і додаємо до нього лимонну цедру. Ретельно перемішуємо, щоб цедра віддала всі свої ефірні олії. І тоді курд буде дуже ароматний. Далі до цукру додаємо двадцять грам кукурудзяного крохмалю. Перемішуємо і висипаємо все до соку. Перемішуємо, додаємо два яйця, знову перемішуємо до однорідності і ставимо на плиту на середній вогонь, постійно помішуючи вінчиком, варимо до загустіння. Як тільки закипить, проварюємо приблизно тридцять секунд, активно помішуючи. І знімаємо з плити. Тепер цей курд потрібно протерти через сито, щоб забрати кусочки лимонної цедри. Тоді лимонний курд матиме гладеньку і ніжну текстуру. Якщо курд не перетирати через сито і залишити в ньому цедру, тоді вона буде відчуватися як маленькі пластмасові кусочки.
Після того, як протерли курд через сито, додаємо п'ятдесят грам вершкового масла і перемішуємо, щоб масло розтаяло. Все, лимонний курд готовий. Для зручності перекладаємо його у кондитерський мішок і залишаємо вистигати. Тепер приготуємо сироп для просочування бісквіту. Беремо дві столових ложки цукру, додаємо дванадцять столових ложок води і одну столову ложку лимонного соку. Перемішуємо і ставимо на маленький вогонь, доводимо до кипіння і кип'ятимо одну хвилину. Знімаємо сироп з вогню, переливаємо в іншу чашечку і залишаємо вистигати до кімнатної температури. Тепер будемо готувати чорничний крем-чіз з білим шоколадом. Потрібно взяти триста п'ятдесят грам сиру маскарпоне, додати сто грам пюре чорниці зі смородиною. десять секунд збиваємо до однорідності, але не довго, оскільки сир маскарпоне може розшаруватися, його довго збивати не можна. Перемішуємо лопаткою. Далі беремо з холодильника вершки з білим шоколадом і переливаємо в окрему миску. Збиваємо до м'яких піків. Додаємо сир маскарпоне і збиваємо до готовності. В процесі збивання один або два рази зупиняємо міксер, збираємо крем по бокам і по дну миски, перемішуємо і продовжуємо збивати. Крем має бути густий, однорідний і гладенький. Коли ви бачите, що залишається візерунок від вінчика, крем тримає форму, все, перестаємо збивати, крем готовий. Перемішуємо його лопаткою. Подивіться, який крем виходить. Він дуже ніжний, смачний, гладенький. Він має легкий смак чорниці і приємну кислинку смородини. Перекладаємо крем у три кондитерських мішки. У нас все готове, щоб збирати торт. Ми приготували шифоновий ванільний бісквіт чотири коржі, лимонний курд, чорничний крем-чіз, пюре чорниці зі смородиною і лимонний сироп для просочування. Починаємо збирати торт. Ставлю підложку на столик, що обертається, щоб підложка не скользила, під неї ставлю мокру серветку. Далі ставлю перший корж, просочую його лимонним сиропом. Далі видавлюю крем, так як показую на відео, і розрівнюю лопаткою. Роблю з крему бортик і всередину видавлюю чорничне пюре. Зверху знову видавлюю крем поверх пюре, розрівнюю і ставлю другий корж. Знову просочую сиропом, видавлюю крем, розрівнюю, знову роблю бортик і всередину видавлюю лимонний курд. Поверх курду знову крем, розрівнюю. На цьому етапі навколо торту одягаю ацетатну плівку. Її можна одягти одразу на перший корж, але мені зручніше так. Ставлю третій корж, знову просочую і знову крем. Розрівнюю цей крем ложечкою, роблю бортик з крему, так як на відео, і видавлюю лимонний курд.
А всередину чорничне пюре. Зверху знову крем, щоб закрити курд і пюре. Розрівнюю і ставлю четвертий корж. Його теж треба обов'язково просочити цукровим сиропом. Накриваю торт харчовою плівкою в контакт, одягаю кондитерське кільце, трошки зажимаю і ставлю торт у холодильник на вісім годин, щоб він добре пропітався, а крем стабілізувався. У мене залишилось трохи лимонного курду, я буду його додавати в крем для вирівнювання торту. Наступного дня я готую найпростіший крем для вирівнювання торту з вершкового масла і згущеного молока. Важливо, щоб масло і згущенка були однакової кімнатної температури. Спочатку двісті п'ятдесят грам вершкового масла жирністю вісімдесят два відсотка перекладаємо в миску і збиваємо приблизно п'ять хвилин до побіління і пишності. В процесі збивання пару раз зупиняємо міксер, збираємо масло силіконовою лопаткою по краям і по дну миски, перемішуємо і продовжуємо збивати. Масло має посвітлішати і збільшитись в об'ємі. Далі поступово додаю згущенку, приблизно в три етапи, і продовжую збивати до однорідності на мінімальній швидкості міксера. Коли додала всю згущенку, далі видавлюю лимонний курд, який в мене залишався. Дуже важливо, щоб лимонний курд теж був кімнатної температури, і збиваю до однорідності, недовго. Також я додала жовтий харчовий барвник. У мене гелевий барвник. Пару секунд збиваю міксером і все, крем для вирівнювання готовий. Перемішую його лопаткою приблизно дві хвилини, щоб вийшло зайве повітря, і перекладаю в кондитерський мішок. Лише тоді, коли крем для вирівнювання готовий, дістаємо торт з холодильника, знімаємо плівку, кондитерське кільце і починаємо вирівнювати торт. Починаємо наносити крем на торт з кондитерського мішка. Спочатку я наношу крем з боку торту, далі за допомогою шпателя розрівнюю цей крем. В тих місцях, де крему мало, додаю його лопаткою і знову вирівнюю шпателем. Далі наношу крем зверху і розрівнюю. Знову шпателем вирівнюю збоку, а потім зверху. До речі, з цим кремом дуже легко працювати і дуже легко вирівнювати торт. Я не люблю наносити на торт багато крему. Роблю шар крему приблизно два-три міліметри. Ось так я вирівняла цей торт. Зверху ці місця, де буде видно бисквіт, я буду наносити шоколадну глазурь, і тому їх не буде видно. Ставлю торт в холодильник приблизно на дві години, щоб верхній шар крему застиг. Далі приготуємо глазур гурме. Беремо сто грам молочного шоколаду і розтоплюємо імпульсами по п'ятнадцять секунд у мікрохвильовці.
Кожні п'ятнадцять секунд дістаємо шоколад, перемішуємо і знову ставимо на п'ятнадцять секунд. І так робимо, щоб шоколад повністю розтопився. Далі додаємо дві чайних ложки олії без запаху та смаку і перемішуємо до однорідності. Залишаємо глазур на дві хвилини, щоб вона трошки вистигла. Далі дістаємо охолоджений торт з холодильника і робимо, робимо шоколадні потьоки. Я роблю ці потьоки ложечкою. Але можна перелити глазур у кондитерський мішок і робити їх з кондитерського мішка. Далі ставлю торт у холодильник приблизно на двадцять хвилин. Потім дістаю і прикрашаю. Я розрізала лимон на четвертинки, вставила зубочистки і прикріпила до торту. Ось так, як на відео. Також я прикрасила торт ягідками лохини, яка зараз коштує дорого, але вона дуже смачна, ця лохина. Кожну ягідку прикріпила на шоколадну глазурь, з якої робила шоколадні потьоки. Для свіжості торту я додала листочки м'яти, далі декоративні метелики, які я купую у кондитерському магазині. Ягідки лохини в деяких місцях покрила сухим золотим гандуріном. І ось такий торт у нас вийшов. Давайте його розріжемо. Ось такий соковитий шматочок. Торт виходить дуже смачний і має гарний розріз. Цей торт має приємну кислинку і чудове поєднання чорниці та лимону. Він дуже ніжний і смачний. Спробуйте приготувати такий торт за нашим рецептом і смакуйте. Якщо відео вам сподобалось, то не забудьте поставити нам лайк. А також ми чекаємо на ваші коментарі і запитання, тому пишіть їх. До зустрічі!